Переповнена зупинка, незручна і забита повінця маршрутка, затори, через які треба добиратися на роботу щодня годинами, асфальт, бетон і машини. Ось які асоціації викликає в мене Київ. У дві тисячі двадцять другому році українська столиця зайняла третє місце в рейтингу заторів у світі. І хоча в цьому рейтингу після початку Великої війни Київ вже не враховували, за останні три роки ситуація не покращилась. Влада витрачає бюджетні кошти на будівництво дорогих автомобільних розв'язок, але наскільки вони ефективні? І що насправді має зробити місто, щоб реально покращити транспортну ситуацію? Розповідаємо про все у цьому відео. Почнімо, мабуть, з найболючішого факту. Обмеження руху приватних автівок у Києві не уникне майбутнє. Багатьом важко з цим змиритися, бо автомобіль – це про комфорт і незалежність. У період пандемії машини стали способом забезпечення соціальної дистанції, а в перші дні повномасштабного вторгнення мешканці столиці на приватних автівках змогли швидко евакуюватись. Але якщо кожен купить собі автомобіль з цих міркувань, то не зможе розвернутись навіть у дворі свого будинку. Та й зараз в годину пік виїзд із деяких житлових комплексів займає по двадцять хвилин. А іноді трапляються і більш небезпечні ситуації. двадцять третього березня в будинок у Києві влучив ворожий шахед. Двір цього будинку був настільки щільно запаркований машинами, що рятувальники не змогли під'їхати до місця пожежі, аби врятувати жінку з цієї квартири. Коли в Києві починають говорити про величезні затори через приватні автівки, завжди пропонують, здавалось би, логічне рішення. А давайте збудуємо нові дороги і величезні розв'язки. Але це ніяк не допомагає зменшити затори. Чому так? Пояснює транспортна наука. У транспортній планувальній теорії є поняття потрійної конвергенції. Це явище, коли збільшення пропозиції призводить до ще більшого попиту. Як це працює на прикладі доріг? Якщо люди знають, що десь на їхньому маршруті є затор, вони обирають альтернативні варіанти. Вони їдуть іншим маршрутом, виїжджають раніше або використовують інший транспорт, наприклад, трамвай. Але з часом про ці альтернативи дізнаються й інші, і всі варіанти знову стають перевантаженими. Це називається потрійна конвергенція. Тож, якщо побудувати нову смугу, спершу затор менше, але це тимчасово. Потім цією дорогою починають користуватись більше людей. І там з'являється затор. Якщо здається, що нова дорога розвантажила інші вулиці, Це теж не так. Інші водії швидко займають ці вільні шляхи. Хтось виїжджає не раніше, а в годину пік, сподіваючись на розвантажену дорогу. А хтось пересідає з трамвая назад на автівку. У результаті затори залишаються всюди. Це і є потрійна конвергенція. Тому будівництво нових доріг, смуг і розв'язок не вирішує проблему заторів. А що ж допоможе насправді? Це складна проблема, яку можна вирішити лише системними кроками. Вони можуть здаватись непомітними, але разом за кілька років вони дадуть більший ефект, ніж одна велика розв'язка. Раз ми вже заговорили про обмеження руху машин, то тут є кілька рішень. Це, наприклад, розширення зон без машин та збільшення мережі платних парковок. Запровадження повсюдного платного паркування – це одне з найважливіших рішень для Києва. Воно допоможе поповнювати бюджет міста, а також зменшить кількість машин, адже люди виїжджатимуть у місто лише тоді, коли це справді необхідно. У більшості розвинених країн безкоштовне паркування – це велика рідкість, і воно дозволене лише в малолюдних містечках. Київ не таке місто. Платне паркування повсюди неминуче. І це, до речі, ще й зручно для самих водіїв. Вони зможуть швидше знаходити собі місце на парковці. А також, нарешті, почнуть використовувати підземні паркінги чи існуючі муніципальні парковки, які дуже часто ігнорують, ну бо ж запаркуватись на тротуарі чи на смузі громадського транспорту – це ж безкоштовно. До речі, пишіть в коментарях, як ви ставитесь до обмежень руху приватних автівок у Києві. Багатьом це здається дивним, але транспортні інженери знають, чим вища швидкість руху, тим менша пропускна спроможність вулиць. Тобто менше авто може проїхати цією вулицею. Це тому, що на великій швидкості водії тримають більшу дистанцію. І, наприклад, на швидкості п'ятдесят кілометрів на годину одна смуга пропускає до дев'ятисот авто на годину, а на швидкості вісімдесят кілометрів на годину проїдуть лише шістсот автівок. За день це різниця до семи тисяч машин. Нижча швидкість руху не тільки збільшує пропускну спроможність, а й робить вулиці безпечнішими. Якщо Д Т П стається на швидкості понад шістдесят кілометрів на годину, ризик загинути зростає дуже сильно. І навіть посилені елементи безпеки на сучасних автівках не рятують. Саме з цих причин європейські міста встановлюють обмеження п'ятдесят кілометрів на годину. За законом це і є максимальна швидкість руху в Києві, але в Україні за законодавством дозволено перевищувати швидкість аж на двадцять кілометрів на годину без штрафу. А на деяких вулицях у Києві в теплу пору року взагалі можна законно розганятись до сотні кілометрів. До речі, знаєте, в яких ще країнах можна без проблем перевищувати швидкість на двадцять кілометрів на годину? В Росії та Білорусі. І ця норма прийшла до нас саме з російського законодавства. Цей дозвіл із законодавства необхідно прибрати, так само, як і рішення про збільшення швидкості руху на деяких вулицях в теплу пору року. Швидкість машин у місті можна контролювати не лише камерами, а й інфраструктурними змінами. Наприклад, звуженням проїздів піднятими переходами чи острівцями безпеки. Деякі з цих рішень вже працюють у Києві, хоча часто з'являлися не завдяки мерії, а довготривалому тиску активістів. Це прості і недорогі рішення, і вони особливо корисні там, де багато пішоходів – у центрі та житлових районах. Інший підхід, який слід враховувати у містоплануванні, це зв'язок столиці з містами-сателітами. Кожного дня з інших міст у Київ приїжджають сотні тисяч людей. І щоб не перевантажувати нечисленні магістралі, потрібно влаштувати швидке транспортне сполучення для них – залізничне. На щастя, Київ вже має рейки залізниці, що сполучають його з Ірпенем, Вишневим, Бояркою, Вишгородом, Броварами. І саме у цих містах-сателітах до повномасштабного вторгнення активно зростало населення. Аби обмежити потік машин всередині Києва, для жителів передмістя на автівках можна збудувати перехоплюючі паркінги та об'єднати квиток на парковку з квитком на громадський транспорт. Але все одно організація регулярного та комфортного залізничного сполучення сателітів є пріоритетнішою, адже дає змогу перевозити більшу кількість людей, не перевантажує нечисленні в'їзди в місто і не забруднює повітря. Але, на жаль, навіть там, де вже є залізничне сполучення, досі виникають затори. Усе тому, що приміська електричка досі ненадійна, а у Києві людей зустрічає незручний і хаотичний громадський транспорт. Звісно, що в місті не можна просто так обмежити рух автотранспорту без комфортної, надійної і зручної альтернативи. Громадський транспорт у Києві перевантажений уже понад десятиліття, а в останні роки це стало ще очевиднішим. Збільшення заторів – прямий наслідок занедбаного громадського транспорту. Згадайте принцип потрійної конвергенції. Якщо один вид транспорту перевантажений і стоїть у заторах, це в нашому випадку громадський транспорт, люди пересідають на інший, це автомобілі. Якщо ви живете в спальному районі далеко від станції метро, думаю, що ви не раз на собі відчули цю магію ранку на переповненій зупинці громадського транспорту і в забитій маршрутці. Для такого густонаселеного і відносно компактного міста, як Київ, критично важливо зробити громадський транспорт прямим, зв'язним і швидким. Метрополітен вже максимально завантажений. Додавання нових станцій підземки до наявних ліній, які і без того вже переповнені, лише збільшують навантаження на них і на станції пересадки. Розширення станцій пересадки – це дуже дорогий і багаторічний процес, а його ще навіть не планували починати. Тому альтернативні сполучення між лініями метро та пришвидшення наземного транспорту – завдання номер один для міської влади. Наприклад, можна розвивати систему міської електрички, аби вона стала справді Привабливою для містян, слід зробити її регулярною і зручною для пересадки. Рейсів має бути принаймні шість-дванадцять на годину. А станції біля метро можна облаштувати зручними, доступними і зрозумілими тунелями для пересадки безпосередньо в підземку. Дуже перспективний транспортний хаб залізничного вокзалу зараз потребує прямого і зрозумілого поєднання трамваїв, електрички і метро. Зараз, наприклад, перехід від станцій трамваю на Старовокзальній до електрички і метро – це один з найяскравіших прикладів, як можна зіпсувати таку зручну пересадку. Сотні тисяч людей, які приїжджають трамваєм до метро Вокзальна, мають іти через вузький, заповнений ядками перехід, де продають труси і чохли для телефонів, барсетки, оправи для окулярів та інші нереально корисні речі. Пасажирам доводиться дертися крутими і небезпечними сходами. Ліфта в цьому місці немає, а ескалатор працює лише в певні години. А щоб дістатися звідси до платформи міської електрички, треба ще й до того всього пройти через незручні турнікети, в які, наприклад, не кожен дитячий візочок влізе. Уявіть, якби станції пересадки в метро були такими ж незручними і забитими ядками. Наземний громадський транспорт також можна зробити швидшим. Наприклад, світлофори можна налаштувати так, аби вони віддавали пріоритет не приватним машинам, а, власне, громадському наземному транспорту. Також Києву необхідно облаштувати смуги громадського транспорту на всіх шляхах, де автобуси і тролейбуси стоять у заторах і де є понад чотири смуги руху. Пропускна спроможність смуги для громадського транспорту перевищує таку ж спроможність смуги для автівок у п'ять-десять разів. Головна перешкода для нормального функціонування цих смуг зараз – це порушення правил проїзду і зупинки автомобілів на цих смугах. Також на них треба встановити не тільки камери перевищення швидкості, як зараз, а й порушення правил проїзду та зупинки приватних автівок. Чи потрібно заборонити маршрутки? Насправді вони лише симптом захворювання транспортної системи. Маршрутки часто їздять і працюють там, де комунального транспорту немає, чи він ходить дуже-дуже рідко. Коли міський транспорт стане регулярним, зв'язним, передбачуваним і зручним, маршрутки перестануть бути ефективними і зникнуть самі собою. І громадський транспорт, і дороги вже перевантажені. А покращити їх без великих витрат складно. Натомість швидке і недороге рішення – розвивати мікромобільність, особливо велосипедну інфраструктуру. Зараз велоінфраструктури в місті мало, вона небезпечна і не з'єднана між собою. Сісти на велосипед в Києві – це досі виклик, хоча це зручний транспорт, який дозволяє абсолютно безкоштовно доїхати в потрібну точку. Дешеве, швидке і ефективне рішення – це відкрити тимчасові велосмуги на дорогах за рахунок крайніх правих смуг на дорогах. Ці смуги можна сполучати або облаштовувати поряд зі смугами громадського транспорту. Довший, але все ж відносно дешевий шлях – це збудувати повноцінну веломережу по всьому місту. Стратегія розвитку велосипедної мережі в Києві вже затверджена, але поки що місто не спішить її реалізовувати. Якщо створити таку мережу за три-п'ять років, то десь десять-п'ятнадцять відсотків людей пересядуть з авто і громадського транспорту на велосипед. І це допоможе розвантажити дороги. І, будь ласка, не пишіть коментарі про те, що у нас для велосипедів не підходить клімат чи рельєф міста. Ці стереотипи вже давно розвінчені у багатьох інших містах, де ні схили, ні суворі зими не стали перешкодами. Крім того, більша частина столиці все ж рівнинна, а зими стають м'якшими через зміни клімату. Але навіть якби ці фактори були критичними, їх можна нівелювати через дозвіл велосипедистам перевозити велосипед у великому громадському транспорті чи через розвиток велопрокату. А ще є велосипеди і самокати на електродвигунах, для яких київські кручі не створюють жодних проблем. Прокати дадуть змогу користуватись велосипедами у місті на невеликих відстанях, якщо їхати своїм ровером довго або якщо у когось немає велосипеда. Але ці прокатні мережі мають покривати місто повністю. Наприклад, зараз у деяких віддалених від метро районів ці прокати не працюють. І ці служби також закриваються в холодну пору року. Усі рішення в цьому відео не нові. Їх багато років просувають місцеві активісти, міські планувальники та іноземні партнери Києва. Але щоб впровадити їх міській владі, потрібна політична воля. Загалом у ка ем де а розуміють, що громадський транспорт столиці потрібно розвивати, а паркувальну політику реформувати. Ось, наприклад, восени дві тисячі двадцять першого року мер Києва Віталій Кличко презентував нову концепцію транспортної та паркувальної політики міста.
Сучасний і комфортний громадський транспорт, як і в багатьох містах, зможе суттєво розвантажити наші дороги. Та, на жаль, наші водії здебільшого не розглядають громадський транспорт як альтернативу приватному. Тому ми хочемо популяризувати громадський транспорт як зручний, швидкий, дешевий спосіб пересування нашим містом.
Але це лише заяви. В реальності ка ем де а витрачає бюджетні гроші на дорогі і, як ми бачимо, малоефективні розв'язки. Навіть тоді, коли партнери безкоштовно дають Києву громадський транспорт, міська влада на декілька місяців затягує його випуск на дороги Києва. ка ем де а також показала своє реальне ставлення до громадського транспорту, коли на початку великого вторгнення ввела указ про зупинку громадського транспорту під час тривог. І цей указ місто не скасовувало аж три роки, навіть коли кияни висловлювали своє незадоволення цим рішенням. А от до приватного транспорту ка ем де а ставиться зовсім інакше. Після початку повномасштабної війни майже всі платні муніципальні парковки зробили безкоштовними. Тож, попри очевидні проблеми засилля приватного транспорту та деградації комунального, Київ продовжує приймати недалекоглядні автомобілецентричні рішення, які роблять затори довшими, а життя в місті некомфортнішим. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк та підпишіться на наш канал. А якщо хочете підтримати вихід глибокого і цікавого контенту, задонатьте нам на одній з платформ за посиланням в описі відео.